У Луцьку провели в останню дорогу двох військовослужбовців. Як без дозволу виграти тендер? Волинські прокурори судяться із фірмою «Данко». На Ягодині утворилася черга із вантажівок через протести аграріїв із Польщі. Мільйонери по-волинськи. Як взяти у банку 166 мільйонів гривень і не повернути. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій дивіться у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці попрощалися із військовими мешканцями Луцької громади Олександром Дорошенком та Русланом Тіщенком. Обидва були справжніми патріотами своєї країни. На жаль, так і не дочекалися омріяної перемоги над окупантом.
Volyn, як і вся країна, майже рік у жалобі. Чи не щодня до волинських родин приходять страшні звістки про втрату рідних та близьких, які захищають нашу землю від окупанта. Щоденно пам'ятати за героїчні подвиги та самопожертву наших захисників – обов'язок кожного, хто живе на відносно спокійній території.
Не стало би вже України, не було би вже нашого народу як вільного, незалежного, якщо би не ці десятки і не сотні тисяч мужніх воїнів, які, усвідомлюючи весь ризик, і що щодня вони можуть не дочекатися до завтрашнього дня, все ж таки стоять міцно, твердо і сміливо.
22 січня в районі населеного пункту Василівка Донецької області під час виконання бойового завдання трагічно обірвалось життя 46-річного військового сержанта Руслана Тіщенка.
Дуже була світла, хороша людина, привітлива. Був завжди на позитиві, завжди допомагав товаришам, друзям, ніколи нікому не відказував. Дуже його сильно любили, поважали. Ну, важко, дуже, дуже важко.
Відспівували героя ще з одним військовим. Серце старшого офіцера, викладача Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні Олександра Дорошенка зупинилось напередодні. Віддати останню шану своєму наставнику та викладачу прийшло багато людей, кожен з яких згадував Олександра Дорошенка як хорошу та порядну людину.
Сьогодні ховають мого товариша Сашка Дорошенка, який помер <clears throat> позавчора.
Я прийшов віддати йому останню шану.
Яким він був, що хотіли б сказати?
Чудова людина. І цим все сказано.
Був дуже світла людина, завжди допоміг, підсказав, підтримав завжди.
В останню дорогу мужніх та сміливих чоловіків проводжали навколішки. Самопожертва заради країни – найвищий прояв патріотизму. Пам'ятати та шанувати кожного загиблого героя – обов'язок українців.
На жаль, сьогодні попрощалися ще з двома нашими військовослужбовцями, нашими захисниками. Один з них загинув при виконанні бойового завдання в зоні активних бойових дій. Один з них помер тут на місці, в нашому Луцьку. На превеликий жаль, кількість загиблих росте з кожним тижнем, і тому це дуже страшне і дуже жорстоке нагадування про те, якою ціною дається відносно мирне життя в нашому місті, в нашій області, про те, якою ціною нам дається наша перемога. Немає жодних сумнівів в тому, що вона буде. Лише шкода, що дуже багато сімей втрачають своїх близьких, тому просимо у Господа, щоб якомога швидше ця перемога наступила і щоб якомога з меншими втратами.
Вічна пам'ять та щирі співчуття рідним та близьким. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Поклав своє життя за Україну 23-річний герой з Волині Олександр Зелінко. Прилісненська громада повідомляє, сьогодні підтвердили факт трагічної загибелі уродженця села Лишнівка Олександра Зелінка. Загинув наш земляк 2 лютого під час виконання бойового завдання. На війні з російськими окупантами загинув захисник із Торчинської громади Богдан Омельчук. Старший солдат загинув під час бойового завдання поблизу Вугледара Донецької області. Герой був жителем селища Торчин. Вічна пам'ять і шана загиблим землякам. Через протести у Польщі на Ягодині утворилася черга із вантажівок. На Волинській митниці повідомляють, електронна черга для виїзду українського експорту завмерла, а перед пунктом пропуску накопичується жива черга із зареєстрованих у ній фур. Проїзд вантажів польськими автомагістралями, як повідомляють, штучно блокується протестувальниками, які розпочали акцію протесту 2 лютого. Тому зони митного контролю як Ягодина, так і Дорогуська ущент заповнені фурами, що стоять без руху. На митниці просять міжнародних перевізників врахувати цю інформацію і з розумінням поставитися до затримок у проходженні кордону. Відповідно до інформації, отриманої від митних органів Польщі, погоджена правоохоронцями акція протесту польських аграріїв триватиме до 24 години 3 лютого.
Через коротке замикання у двоповерхівці міста Ковель виникла пожежа. Сьогодні уранці до служби 101 надійшло повідомлення про загоряння житлового будинку, у якому перебувають люди. На місці пожежі працівники ДСНС врятували чоловіка. Він отримав опіки обличчя, рук і верхніх дихальних шляхів. Медики швидкої його доправили до медзакладу. А також по висувній драбині рятувальники евакуювали трьох мешканців із другого поверху будинку.
Сумку я вже сам залізу заберу. Ви тримайтеся за драбину. Двома руками. Не спіша, обережно.
Мільйонери, які не мають по документах ані будинків, ані активів, ані бізнесу, ані совісті. У Волинському господарському суді продовжують банкрутуватися багатії задля того, щоби не платити кредити, які вони брали у державних банках. Сьогодні йтиметься про дуже цікаву позичальницю.
Чи не кожного тижня зараз у Волинському господарському суді банкрутуються позичальники, які у 2007-2008 роках примудрилися взяти в банку кредитів на мільйони. Ось тільки на відміну від інших людей, менш платоспроможних і з меншими сумами позики, ці мільйонери не гасили і не збираються гасити свої борги. Бо, як виявляється, закон зараз підтасований так, що вони можуть собі це дозволити. Цього разу у суді банкрутується така собі Зубанова Ольга Сергіївна. Ця пані живе в розкішному будинку, мала у власності багато нерухомості і, можемо припустити, цілком не бідно живе. Але офіційно, як то кажуть, немає анічогісінького, бо ж усе попереписувала на чоловіка та дітей. Трішки про суми, які брала у борг в банку. У 2007 році позичальниця взяла у банку два кредити. За одним кредитним договором Ольга Зубанова отримала 2 мільйони 881 тисячу швейцарських франків. За іншим кредитним договором вона взяла у банку позику на 2 мільйони 247 тисяч євро. Кредит вона не платила. Відтак зараз банк пред'являє їй претензію на більш як 160 мільйонів гривень. А коли запахло смаженим, все майно попереписувала на дітей та чоловіка і пішла банкрутуватися. У справі про банкрутство фігурує два підприємства – «Нордекспорт» та ТОВ «Старий замок». Так розуміємо, що «Нордекспорт», точніше майно, яке числилось за цим підприємством, було іпотечним. Між тим, усі підприємства, земельні ділянки та будинки позичальниця подарувала дітям та чоловіку. Зараз в засновниках «Старого замку» фігурує її дочка Косенко Анна Петрівна, син Мудрик Юрій Петрович та чоловік Зубанов Сергій Юрійович. У сімейства також є ще кілька підприємств, а саме «Нордпак», в бенефіціарах якого Зубанов Сергій, Ольга Мудрик, що являється тією ж самою Зубановою, та поляк Томаш Петро Шалас.
І ще одна дзовка – це виробничо-торгова фірма «Норд». Належить вона Зубанову Сергію та Ользі Мудрик-Зубановій. Цікаво, що майно «Норд-Експорт» як іпотечне арештували і у 2016 році намагалися реалізувати через державний майданчик «Сетам». А майна було чимало. Більш як гектар землі, цех на 771 квадратний метр, адміністративний будинок площею 257 квадратних метрів, адміністративний будинок з допоміжними приміщеннями 137 квадратних метрів, будівля офісно-виставкового залу з виставковими приміщеннями 1326 квадратних метрів та будівля офісного складського приміщення 461 квадратний метр. Але торги припинили. Які метаморфози сталися з цим майном, нам невідомо, але зараз воно перебуває у власності ТОВ «Старий замок», яким володіють дочка, син та чоловік Ольги Зубанової. І гроші взяли, і майно за собою лишили. У цьому прекрасному маєтку позаду мене проживає Зубанова Ольга Сергіївна, яка зараз банкрутується у Волинському господарському суді. Претензії, які пред'являє їй банк, сягають більше 150 мільйонів гривень. По документах вона гола боса. Сім'я займається м'ясним бізнесом. Це можна зрозуміти з фейсбук-сторінки сина, який постійно запрошує усіх завітати до магазинів «М'яско». Тепер зрозуміло, чому немає грошей, щоб повернути кредит банку. Вочевидь, усі пішли на гарне життя і щасливе майбутнє дітей. Ось тільки не всім так можна, бо ж зі середньостатистичного громадянина банк стягне усе і навіть більше. Але є окрема каста, яка може не платити, бо ж за них заплатять інші, коли Україні зростуть податки, а у банках кредитні ставки. Бо ж грабувати – це ж справа звична і зручна для окремих людей в нашій країні. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
За місяць продавали близько 400 наркодоз на суму понад 500 000 гривень. На Волині правоохоронці затримали учасників організованої злочинної групи. В обласній поліції зазначають, що наркобізнес організував 33-річний житель області. Він нібито закуповував у Європі лікарський засіб «Субутекс». Далі, залучаючи сторонніх осіб, переміщував його через кордон до України. Тут його і продавав. Препарат, до слова, заборонений до обігу в Україні. До справи він залучив трьох осіб, які продавали товар на Волині та в інших регіонах. Учора у ділків провели обшуки, знайшли багато заборонених речовин, гроші, чорнові записи, що свідчать про торгівлю забороненими речовинами, мобільні телефони та банківські картки. Усе направили на дослідження. Також поліцейські з'ясували, що щомісячно група збувала близько 400 доз препарату на суму понад 500 000 гривень. Двох фігурантів уже затримали, їм оголосили підозру і обрали запобіжний захід.
Двох молодиків із Рожища судитимуть за наркозлочини. Як повідомили у прокуратурі, чоловіки упродовж грудня 2021 листопада 2022 року зберігали і збували наркотики та психотропи. Одному із наркоділків 32 роки, іншому – 25. Окрім того, молодики організували у Рожищі ще й місце для вживання наркотиків. Наркопритон облаштували у гаражі. Наразі чоловіки перебувають під вартою. Якщо їхню провину доведуть, можуть провести за ґратами від 6 і до 10 років.
5 років прокурори
Не мали дозволу від Держпраці, але виграли тендер на 174 мільйони гривень. Дорожньо-будівельну фірму «Данко», схоже, викрили на тендерній махінації. Фірма подалася на аукціон, аби капітально ремонтувати дороги на Горохівщині. Вже встигли освоїти 11 мільйонів, але такий ласий куш обернувся судовим позовом. Волинські прокурори промоніторили тендерні пропозиції і виявили порушення. А ось кого підтримала суддя, далі у сюжеті.
Про цю фірму із донецьким корінням і їхні ремонти волинських доріг ми розповідали ще 2 роки тому. Тоді ми навідались у село Лище Луцького району і побачили, як дорожні будівельники фірми «Данко» кладуть асфальт просто в болото. Деякі болотні ями вони так і не встигли засипати асфальтом, бо як тільки забачили камеру, відразу розбіглися. Тепер же заступник начальника Волинської обласної прокуратури подав на фірму до суду. Прокурори промоніторили тендер, у котрому перемогла «Данко», і виявили порушення.
Замовник передбачив виконання ряду робіт, які з урахуванням, в тому числі висновків органу державного фінансового контролю, відносяться до робіт підвищеної небезпеки. Зокрема, це роботи з трелювання деревини. Потребують наявність дозволу для їх виконання.
Такий дозвіл на виконання робіт із підвищеною небезпекою має надати Головне управління Держпраці. В «Данко», як виявилось, дозволу не було. Попри це, замовник, Служба місцевих автомобільних доріг у Волинській області, закрив очі на відсутність дозволу і допустив фірму до аукціону. Більше того, саме «Данко» у 2020-му стало переможцем торгів і зірвало чималий куш – 174 мільйони гривень. Із цієї суми фірма встигла освоїти лише 11 мільйонів. Війна поставила дорожні роботи на паузу.
Передбачено, що всі кошти, які будуть використовуватися для виконання робіт за правочином, є коштами місцевого бюджету. Відсоток виконання договору є незначним і зазначені обставини, власне, у разі задоволення Позовних вимог прокурора не перешкоджатимуть замовнику провести повторну процедуру закупівлі і відповідно виконувати ті роботи.
То вже не перший тендерний скандал фірми «Данко». Аби освоювати гроші на дорогах поблизу Рожища, фірма свого часу подала фіктивні документи. Серед тендерної документації був ось такий лист підтвердження від приватного акціонерного товариства «Рівне Автошляхбуд». У листі йшлося про те, що «Рівне Автошляхбуд» гарантує безперебійне постачання фірмі «Данко» асфальтної суміші для ремонту. Тобто гарантія, що цій фірмі буде чим ремонтувати. Лист датовано 14 серпня 2020 року. Тодішній очільник Рівне Автошляхбуду нам розповів, він не давав Данко такого документу.
В травні давав, червень, мабуть, теж можливо, а більше ніяких не було цих самих.
В серпні нічого їм не давали, ніяких документів.
Більш нічого не дав. В серпні не давав, бо я ще в лікарні був, я і на роботі не був, то я не міг давати просто.
Всю цю інформацію тодішній директор заводу надав і СБУ. А от в службі місцевих автомобільних доріг про фіктивний документ переможця торгів ніби і не знали.
Скажіть, ви слідчий чи суддя? Я от, наприклад, не слідчий і не суддя. І все, що стосується достовірності документів, це не наша компетенція вирішувати, справжні документи чи не справжні. У нас є зараз лист від Служби безпеки по цьому приводу.
Подумати, скільки загалом тендерів на Волині виграла фірма «Данко» і скільки десятків чи то сотень мільйонів освоїли. Тендер щодо капремонту доріг Горохівщини тепер обернувся конфузом. Суддя задовольнила позов прокурора, хоча його претензії фірма «Данко», згідно відзиву, вважає надуманими.
Позов задовольнити повністю. Друге. Визнати недійсним рішення тендерного комітету Державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг у Волинській області» про визначення переможцем процедури відкритих торгів учасника торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Данко».
Якщо ж не буде апеляції, буде новий тендер. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Луцька рієлторка на лаві підсудних. Її звинувачують у підробці документів, відповідно до яких вона одержала від забудовника товариства «Липинський» кошти за послуги, яких нібито не надавала. Ну а заразом зробивши ведмежу послугу і забудовнику, який таким чином одержав можливість на підставі цих документів зменшити свій податок на прибуток. Суд першої інстанції жінку виправдав, а ось що сказали в апеляції, далі у сюжеті.
5 років прокурори доводили у Луцькому міськрайонному суді те, що ріелтор Тетяна Проноза отримувала від забудовника ТОВ «Липинський» свої 5% від проданих в його житловому комплексі осель незаконно. Мовляв, більшості з покупців вона й в очі не бачила. Принаймні, як зазначила сторона обвинувачення, кілька людей, за яких Проноза одержала свою винагороду від забудовника, дізнались і купили квартири без її участі. Та й в кількох актах наданих послуг виявили помилки, наприклад, дату, яка припадала на вихідний день, або ж акт, який був укладений в період, коли ріелтор була за кордоном та інше. В суді першої інстанції підозрювана наполягала, хоча особисто за руку всіх людей, може, й не приводила, але вони могли бачити ці квартири в оголошеннях, які вона розміщувала в соцмережах. Бо ж, окрім ріелторських, займалась і маркетинговими послугами для забудовника. Стосовно забудовника, то в досудового слідства теж виникли певні припущення. Мовляв, цю оплату послуги ріелтора, яка, на їх думку, в реальності не надавалась, вони могли включати у валові витрати. Для розуміння, підприємства такого роду витрати відмінусовують із так званого валового доходу, за яким і враховують розмір податку на прибуток, який мають сплатити. Але як би там не було, суд першої інстанції визнав Пронозу невинною, оскільки повідомлення рішення податкової, яка, власне, і ініціювала це кримінальне провадження проти ріелтора, були скасовані адмінсудом, а опитані 80 покупців підтвердили, що пані ріелтор дійсно проводила з ними відповідні роботи стосовно продажу квартир. Однак прокурори подали апеляцію, де наполягали, ріелтор насправді послуг, за які отримувала гроші, не надавала, про що свідчать, на їх думку, підроблені документи.
Таким чином, якби в реальної, в дійсності ці послуги надавалися, вони б мали в день укладення попереднього договору надаватися, виставлятися акт виконаних робіт, надаватися рахунок і протягом 3 банківських днів мав би бути оплачений. Однак ці всі акти складалися формально на кінець місяця.
Проте адвокат жінки не погоджується з таким твердженням.
Сторона обвинувачення намагається довести були на стадії досудового розслідування і в суді про те, що Проноза як таких особистих заслуг до того, що вона привела конкретного клієнта, немає. Але, ваша честь, ми вважаємо, що це не так. Крім того, ми, ваша честь, покликаємося до того ж самого договору, про який ми говоримо, який говорить про так звані ексклюзивні права. В суді першої інстанції ми цю обставину дослідили. Ваша честь, чорним по білому написано, що незалежно від того, чи привела Проноза безпосередньо за руку цього клієнта, чи не привела, товариство бере на себе зобов'язання виплатити їй відповідно комісійну винагороду в силу проведеної нею роботи.
Сама ж Тетяна Проноза переконує суд, жодних документів не підробляла. Визнає, помилки в укладеній документації були, але вони більш технічні.
Всі люди, які приходили в суд, їх більше 80. Всі сказали, що я їм продавала квартиру.
Чому я стільки років мучаюсь, скажіть? Да, можливо, десь в якійсь мірі в мене не було такого досвіду бухгалтерського, як правильно робити, тому я прислуховувалась до порад бухгалтера ТОВ Липинське, як потрібно. Да, я була за кордоном, ну мені бухгалтер сказала, треба робити на останню звітну дату. Відповідно, це технічні помилки, це не такі важливі. В чому підробка? Я підробила якісь підписи.
Заслухавши усі сторони, Волинський апеляційний суд ухвалив наступне.
Апеляційну скаргу прокурора в кримінальному провадженні залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 2 травня 2022 року щодо Пронози Тетяни Володимирівни без зміни.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
За два удари ножем у спину і проникнення у житло 1500 гривень штрафу. Такий вирок військовослужбовцю днями виніс Ківерцівський суд. Як зазначається у вироку, 13 січня у Ківерцях чоловік двічі незаконно проникав на приватну територію, включаючи будинок. А через 2 дні на фоні словесного конфлікту і неприязних відносин той самий чоловік двічі ударив ножем людину у спину. Потерпілий отримав легкі тілесні ушкодження. В ухвалі зазначається, що ніж був промислового виробництва і не належить до холодної зброї. Відтак чоловіка судили за двома статтями – порушення недоторканості житла і нанесення легких тілесних ушкоджень. Справу у суді розглядали за спрощеною процедурою без присутності учасників. Обвинувачений визнав свою провину і розкаявся. Суд визнав чоловіка винним і призначив покарання 1530 гривень штрафу. Плюс чоловік має сплатити державі судові витрати, пов'язані з проведенням експертизи зброї у розмірі 1510 гривень.
На підставі частини першої статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим остаточно призначити покарання у виді штрафу у розмірі 90 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що становить 1530 гривень.
Ну і то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру, шануємося.
4 лютого в Україні, за даними синоптиків, очікується різке похолодання. Нічні морози посиляться, буде хмарно із проясненнями. На заході хмарно, сніг, на Закарпатті мокрий. Температура повітря вночі 2-3 градуси морозу, удень від 1 морозу до 1 тепла. У східних областях мокрий сніг, трохи сонця на Запоріжжі. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів морозу, удень 2-3 вище нуля. На півночі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі від 5 морозу до 2 морозних градусів, удень від 1 градуса морозу до нуля. У південних областях хмарно, сніжитиме над Одесою. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, удень 3-5 тепла. У центральному регіоні хмарно, сніг на Хмельниччині. Температура повітря вночі від 5 морозу до 2 морозних градусів, удень від 1 морозу до 1 градуса тепла.